Аніматроніки, я вас не боюся. Мені все одно, я вас не боюсь. Аніматроники, зрозуміло? Страху немає. Нема страху.
A few moments later.
А як він прийшов? Як він заліз? Всім привіт, дівчата та хлопці. Мене звати Максим, ми на каналі Макс Рівень, і ми продовжимо проходити п'ять ночей з Фредді. Це буде вже третя ніч, якщо я не помиляюсь. Так, третя ніч. Е, ви зробили декілька зауважень з приводу вступу. Я ось вирішив вступ новий зробити, поправити його. Тобто, якщо навіть буде якийсь стрім, то я буду окремо записувати вступну частину, щоб вона була більш-менш гармонійною, не було як з місяця в кар'єр, тобто, щоб була якась вступна частина. Дещо теж дізнався про аніматроників від Тетяни. Дякую їй за те, що вона в коментарях написала лор трохи. Для мене це більш-менш все просвітило. З приводу того, що там кексик — це Чарлі, чи якось так. І його Чіка носить у руках мені. Навіщо? Не знаю. Може, нагодувати мене хоче, може ще щось зробити, кудись засунути мені цей кексик. Ну, це не, не, немає ніякої різниці. Ще мене здивувало, що кексик теж має очі і рот. Я думаю, що це якась дитина, але Тетяна написала, що це не так в коментарях, не знаю. Мені щось здається, що це теж е, дитина, котру аніматроник засунув в кексик. Ось так. Е, давайте продовжити наступну ніч проходити. Я також почитав трохи про тактику проходження. І не дивуйтеся, з освітленням в мене сьогодні проблеми. Я зараз з фонариком від телефону, мій основний, основне світло, воно погасло, тому що я його не зарядив, і щось я так натяпляв, щось віднісся до своїх обов'язків. Е, буде сьогодні світло з телефону. Але я ще подивився, картинка покраще, ніж від освітлення з, з, за допомогою світла, яке я використовував раніше. Хоча вона більш професіональна чи щось, щось таке, але воно дає більш гірший, як сказати, більш гірше освічує моє обличчя. О, як я завернув. Давайте, поїхали. Третя ніч. Я трохи подивився про тактики і зрозумів, що у мене тактика не дуже підходить до, для гри. Треба дивитися тільки на лиса і постійно підсвічувати вправо-вліво. І також, може, мені хтось сказав із друзів, не в коментарях, а так, а ось Чарлі, дивіться, що треба слухати дзвінки, бо там лор є. І переводити треба. Я погано знаю англійською, я буду переводити довільно, знаєте як. Давайте.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Привіт.
Uh, most people don't last this long.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
І ти там щось great зробив, добре, там щось, я маю на увазі клас.
Uh, I'm not implying that they died. That, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight.
Не буду займати твого часу.
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
У мене класна ідея.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Е, давайте дивитися, що там уже.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Неважливо, не слухаємо його, все, не слухаємо.
I wonder how that would work.
Він мені не цікавий. От Чарлі стоїть, і це мені цікаво.
Yeah, never mind. Scratch that.
Я погано за англійською, і тим паче погано чути.
Best is not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Там ще якийсь сленг. Е, як я буду робити? Я буду просто підсвічувати двері і все. Іноді дивитися на камеру з лисом. Все. Так я буду і проходити. Як вам ідея? Я думаю, я... це переможна ідея. І давайте так. Я все сказав. Так, давайте чекати. Ну, дивимось камеру, лис ще нічого не робить. Уже перша година, все добре. Чи може не так час- часто треба підсвічувати? Може так? Вона менш тра- витрачає. Типу клік-клік. Нема й нема. Лис не відкриває ще. Дуже-дуже складно грати в цю гру. Ну, стресу багато, чесно. Ну, якщо ви думаєте, що це дуже легко, оці аніматроніки всякі, там трупи дітей у ляльках, і оцей лис демонічний. Ви думаєте, це все смішно і прикольно? Я, я так не вважаю. Я вважаю, що це дуже складна гра, емоційно складна. Це навіть складніше, ніж грати в Alan Wake другу частину. О, чуєте? Чіка вже на кухні. Вона шукає цього кексика, один отут, а один там. І вона мені другий, другий хоче принести. А я їй кажу, не треба мені нести цей кекс, він мені не потрібен. Я передаю Денису, своєму другу, привіт. Він мене дивиться кожен день. І його дівчині. Аліні, якщо я не помиляюсь. Вона мене теж також дивиться з ним.
Так, лис уже відкрив свою брамку, дивиться на мене. Що йому треба, не розумію. Я не хочу бути аніматроником, як ці діти. Ви знаєте, лор, мені в коментарях написали, що це трупи дітей в ляльках і їх душі. Вони стали аніматрониками. Ось так. Живіть з цим. Знайте, що це не просто дурацькі кукли, а це діти. Це ляльки. Ляльки з ті- з тілами дітей. Так. Баба. Отак от. Так, він уже скоро готовий біжати. Ми його чекаємо. Фух, складно, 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 складно. Хоча вже третя година, дивіться. Тактика працює, може. Лис ще не побіг. Взагалі, це най... найлегша частина Фредді. Я дивився і інші частини, ну просто так, ну, ознайомлювався, що мене в майбутньому чекає, мабуть, якісь особливі є частини, котрі, ну, мені треба буде подивитися, пограти з вами. Ну, як вам сказати, там є такі частини, що я з глузду буду з'їжджати. Якщо для мене це складно, я тут боюся, що далі буде? Далі просто я буду вимикати комп'ютер і плакати. Буду вимикати комп'ютер і все, викидувати його. І ніхто, ніхто не буде грати в цю гру. У ці ігри. Я не знаю. Що також вам розказати? Я дивився статистику на Ютубі, хто мене дивиться. Виявляється, переважно мене дивляться люди, котрі, котрим двадцять чотири тридцять років. У мене нема дітей. Це дивно. Я думав, FNAF це дитяча штука, а це... А це не дитяча штука вже. Тут уже олди, олди дивляться. Олди і олдеси. Трохи дивився, хто мене дивиться по статі. Е, чоловіків щось там е, шістдесят відсотків, ні, сімдесят відсотків. І тридцять відсотків дівчат. Чи, чи, чи вісімдесят відсотків хлопчиків. Ну, е, неважливо. Дівчат все одно багато. Там лис побіг, якщо що. Угу. Ось так.
Ми лиса розвернули. Тепер його немає. Уже четверта година ранку, якщо що, щоб ви розуміли. Щось я зухвало витрачаю енергію. <laughs> Я думаю, що я пройду. П'ята. П'ята година. Страшно. Фредді, не треба, не роби. Лиса нема. Блін, вона там буде стояти тепер всю ніч. Що мені робити? Чекати просто. До шостої ранку так от. Дивіться, вона тут стоїть, вона, вона хоче віддати мені Чарлі. А я не хочу Чарлі, я хочу жити. Що мені робити до шостої ранку тут? О, пішла. Лиса нема. До речі, той, той раз лис бігав до мене три рази, коли я дивився на нього. Коли я на нього взагалі не звертаю увагу, він до мене навіть не підходить на, е, роз, на розстріл, на постріл, на відстань. Іди ти. Куди ти прийшов? Стоїть там ще. Так, дванадцять відсотків залишилось. Давайте заборемо одразу. Є! Сюди, аніматроники, сюди, сюди, сюди. Ми з вами зробили, діти. Е, дівчата та хлопці, ми це зробили. Поздравляю вас. Четверта ніч зараз буде. Давайте одразу спробуємо четверту ніч. Чому би ні, якщо йде. Так, давайте не будемо слухати, бо дуже погано чути, що він каже. Реально. Якщо вам важливо це було, ви напишіть в наступних серіях, в наступних іграх. Я буду англійську не скіпати, може навіть вивчу англійську для вас.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day four.
Каже, привіт, привіт, як ти справи?
I knew we'd do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Слухай.
It's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
А хто стукає? Лис уже готується йти.
Uh, hey, do me a favor.
До речі, лис уже готується, вже Чіка на кухні.
Погано чути, ну, реально, зв'язок поганий, його погано чути. А ще прикол, щоб лис побіг, треба, ну, щоб Фоксі побіг, треба дивитися в камеру, тільки так буде, він буде бігати, чи що? Я от цього не зрозумів трохи. Хто там сміється? Я зараз по-, як посміюся ото. Як посміюсь, мало не покажеться. Здаватися не буде вам мало там. Було вам затісно. Не на часі сміятися, тут гра серйозна. У мене аніматроніки, блін. Це серйозні ігри, це вам не хухри-мухри, це вам не Дота і не ка ес, це е, п'ять ночей Фредді і всі ці діла. Так ось, у мене, виявляється, багато дівчат дивиться цю гру. Ну, це так, я для порівняння. Якщо, наприклад, дивились Alan Wake, у мене було п'ять відсотків глядач, гляда, глядачок. Відволікся. <laughs> Вибачаюся. Я відволікся. До речі, ну так. Було п'ять відсотків на Alan Wake. На Alan Wake було п'ять відсотків, то тут уже під двадцять відсотків. Тобто FNAF дуже подобається дівчатам, це добре. Це добре, що це така гарна гра подобається не, не тільки хлопцям, а й дівчатам. Alan Wake, я так розумію, дуже страшний для дівчат, дівчата його не дуже полюбляють. А от FNAF нормально. Хоча тут більше хорорів, тут скрімерів багато. Горор такий собі, ну, як сказати, складний для серця. Можна і залишити його тут. Вже дивиться, дивіться. Його треба не прогавити. Наст-, ну, наступного разу треба якось активніше дивитися на камеру, я так розумію. До речі, телефон не телефонує зараз. Або, може, ще зарано. Лисий ще не хоче. Або не може. Або не хочеться, або не можеться. О. Так, також я вас хотів попрохати для тих, от, ну, я дивився, мене дивляться, ну, по часу, е, в мене там є статистика по, про перегляду, е, час перегляду мого відео. І дивляться переважно хвилин перші десять. Я думаю, вже десять хвилин пройшло, і для тих людей, хто мене дивиться найдовше до цього часу, це персональна інформація для вас, знаєте, от унікальна інформація, котру не побачить основна маса глядачів, а побачать тільки ті глядачі, котрі дивляться до кінця. Е, будь ласка, напишіть мені ще ігри, котрі би ви хотіли би від мене побачити, е, в моєму виконанні, проходження українською мовою. Отак, отак от з веб-камерою, отак от вночі, отак от разом. Щоб нам ми, ми, ви, ти, я, я і ти, ми сиділи і проходили ці ігри вночі, отак от, і було б нам дуже добре всім. Ну, пишіть такі, знаєте, ігри, котрі би вам було б цікаво дивитися, і мені, і, і вашим друзям усім. Вже готовий біжати, дивіться. Вже бігти буде. Ні, не біжить. Тобто давайте разом, разом придумаємо, які ігри пограти. Ось давайте я перший почну. Ви не починаєте, я почну перший, а потім ви додасте свої ігри. Я ось думаю пограти в Long, Long, The Long Dark. Ось так називається гра. Я колись грав в першу частину, коли вона тільки-тільки вийшла, першу частину. Там всього я, ну, я так розумію, гра розбита на чотири частини чи на п'ять. І скоро вийде нова п'ята частина чи четверта, не, не, не пам'ятаю, що там вийде. Якась нова частина вийде. Так ось я думав пройти до релізу перші три. Ну, тобто, спробувати пройти сюжет. Там така зима, знаєте, атмосфера така є. Так що давайте, може ви якусь теж гру будете мені пропонувати? Тепер ваша черга. Пропонуйте. Опа! Давай, біжи. Стоїть ще Чіка. Знову вже готовий біж- бігти, дивіться. Чіка пішла? Так. Побіг! Пс. Може не будемо ми <laughs> конфліктувати? Дивіться, він головою мотиляє, все зрозуміло. Не подобається йому, напевно, що я тут ліхтариком блимаю постійно. Друга година, а вони всі біжуть. Куди вони біжуть? О, заліз у норку свою. А ви бачили, він головою мотиляє? Я перший раз побачив це. Стрьом. Кексик, дивіться, кексик. Па-па-па-па-па. Чарлі. Це може відсилка на Чарлі шоколадна фабрика? Тобто це шоколадний кексик. Фуф. Давайте лис, що там? Побіг. Ага, давай, давай.
А як він прийшов? Як він заліз? Це нечесно. Нечесно. Боже, як же він швидко заліз. Він скористався мною. Він скористався, поки я дивився там на цього, на, на Фоксі, поки як Фоксі біжав. Треба було Фекс, Фоксі закрити, нікуди не рипатися, просто цей, не клацати навіть камеру. І от я йолоп. Ну, буде мені наукою. Давайте ще один, одну спробу. Все одно ми одну ніч пройшли, це вже добре. Якщо що, то завтра вже пройдемо четверту, п'яту, я вам обіцяю, що я не злізу з стула, поки не пройду вже до кінця четверту, п'яту ніч. А давайте я туди не буду світити, поки посуд не буде тарахтіти. Давайте так зробимо. А сюди буду підсвічувати. І дивитися сюди в камеру. Хоча Фредді Фазбер от сюди може йти, або як його там. От лисиця, так? Е, так він е, істинний аніматроник, це він пере, ну, е, по лору, о, вже на кухні гримить. По лору він перетворив дітей у цих ляльок, аніматроніків. Тобто він не справжній аніматронік, тобто він нульовий, він злий на сто відсотків. У ньому нема дітей, може це маніяк якийсь? дванадцята година. Пісяти та спати. Всім пісяти та спати. Хо, досить. Перша година пішла. Та досить, досить, все. Я зрозумів, що ти крутий, а я лох. Досить. Також хотів, може, дізнатися, хто знає з вас, які слова на Ютубі заборонені. Може, я матюкаюся даремно і матюкатися не можна. Угу. Може, не, не можна матюкатися на Ютубі, а я матюкаюсь. Деякі слова кажу погані. Хто знає. Так що підскажіть, які слова, але зірочками там помітьте е- букви, щоб вас не забанили. Ви там напишіть слова зірочками. Ну, ви розумієте як. Деякі букви замініть на зірочки. Бо я правила Ютуба не дуже розумію. Погано на них розуміюсь.
Угу. Побігла. Тихо. Грає музика Фредді Фазбера. Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Оу, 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 оу. Оу, ау, вау, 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 вау. Все. Друга година. Нормально йдем. тридцять дев'ять відсотків я спалив. Ха-ха! Залишилось тридцять дев'ять відсотків на е, дві третіх. Оце я молодець. Зміг. Не йде. Третя година. Ідемо рівно, рівненько йдемо, рівнесенько. Все гарнесенько. Оп. Бачите як? Як воно буває? Ну, мені здається, у нас не вистачить електроенергії. <laughs> Все, дев'ять відсотків, дивіться, це все. Це все. Я спалив просто все на дві двері. Дві двері. шість відсотків. Ну, ми не виграємо, все. Тут уже нема сенсу. Нема сенсу боротися. Третя година лише. Економіка просіла. Ну добре, давайте здаватися. Дякую вам, дівчата та хлопці, за увагу. Дякую за перегляд. З вас, будь ласка, по вподобайці, підписочку, коментарчик. Будь ласка, все під відео. Є під відео також список відтворення. Ви зможете там передивитися усі серії FNAF, якщо ви новенький.
А також я думаю ство- створити телеграм-канал, де можна буде давати анонси кожен день на відео. Щоб ви могли не пропускати, а в телеграмі зручненько дивитися. О, ви бачите, Фредді каже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, або вночі прийду до вас під е, ковдру. Ба! Не лячно. Тут уже я очікував. Все, всіх цілю- цілую, люблю. Всім па-па. Бувайте, добраніч. До побачення.